Ваше завтра. Так, подивіться, чудова руна Лагус, руна потоку, руна розкриття інтуїції, внутрішнього потенціалу. Це жіноча руна, така м'яка, яка бере в свої обійми і несе по цьому життю. Тобто віддайтеся потоку. Завтрашній потік повинен бути приємним. Ви просто повинні довіритися тим подіям, які будуть з вами завтра відбуватися. Це повинно бути щось приємне. Зараз подивимося ще по картах, що це буде. Завтра будуть якісь е, доленосні події у вашому житті відбуватися за картою м, Вищий суд. Так, карта місяць, старший аркан. І уміреність. Подивіться, три старших аркани. Тобто завтра воістину доленосні події будуть відбуватися. По-перше, енергія місяця де в чому перегукується з енергією руни Лагус. Це ті самі припливи, відпливи. Е, карта уміреність показує, що довгий час щось у вас нібито як застигло в житті, але зараз завтра буде переливатися ця енергія, зміна енергії буде відбуватися завтра, і ці енергії будуть позитивні. І крім того, пам'ятайте, що ці енергії призведуть до чогось доленосного у вашому житті. І ще один старший аркан, подивіться, при вас же ж витягую, це закохані. Завтра хтось в цьому, якщо віддасться цьому життєвому потоку, м'якому, довіриться, знайде свою пару, знайде свою половинку, своє кохання. В кого воно вже є поряд, можливо, відбудеться якийсь такий доленосний крок на зближення один до одного. В кого, е, ну, можливо, це не актуально, тоді це про рішення, про вибір. Ви зробите правильний вибір. Ситуація так складеться, що ви зрозумієте, в яку сторону піти, як правильно діяти. Завтра будуть здійснюватись ваші мрії. Те, про що ви довго мріяли, ваші ілюзії стануть реальністю. Так, тобто ілюзії зруйнуються, натомість реальність прийде, а реальність буде такою ж прекрасною, як ті мрії, які були довгий час у вас. Завтра ви виходите в свою результативність, будете пожинати якісь плоди своєї праці у вигляді грошового потоку, матеріального задоволення. Так. Отже, завтра воістину доленосний день, запам'ятайте, чудові енергії, вони будуть змінюватися, оточувати вас. Віддайтеся цьому потокові, він лише на благо вам. Прийміть цей потік за руною Лагус.